Все. Так, друзі, проводимо огляд ще раз плуга. Вже приїхали додому, закінчили орку. І хочу, щоб ви оглянули, що з чого зроблене, яке, що я вам розкажу і покажу. Так. Знімаю тут корпус. Бачите, хлопці, як оця викручена верхня полоса, то маєте той самий передплужник. От так. Бачите? Віце спереду, отак зніме. От маєте той самий передплужник. Прикидає прекрасно, відриває верх, верх скиби, траву, стерню, кидає на спід і тим прикидає остальним. Леміш стандартний. Низ відрізаний і вставлена вставка. Через що може бути, може бути стандартний леміш, такий як є заводський, але розходиться, нема лівих лемішів. Через то я мусив робити тут вставку. Вставка з ресори від сто п'ятдесятого. Не стирається сто процентів, пару сезонів відходить, може і довше, як той леміш заводський. От маєте, маєте лівий леміш. От мусив вирізати і через то так само вставляти вставку. О, а тут ззаду обрізав його. О, бо інакше лемішів нема. Грудинка з звичайної полиці зроблена, вирізана, вигнута. Ресори, навіть не знаю, від трактора, від прицепа, від чого, які були на, на металоломі, такі, такі і це поставили. Стояки, ще раз вернуся, казав, стояки заводські, від плугів К сімсот були семикорпусні на металоломі, відрізав повністю з кріпленням з усім. Стояки, стояки, все повністю саморобні. Бляха, бляха на п'ятці, півторачка і сантиметр, сантиметр на грудинці. Надійні сто процентів, прикручені все на болтах, не поприварене нічого, на болтах як має бути, з тої сторони потаї, щоб болти, болти не торчать, ніде не видно їх. Нічого не зачіпає. Ресори теж, от на полицю ресори, все пороблені потаї, все болти стоять так, як на заводських полицях. Так, колесо. Колеса. Е, в попередньому плузі ставив одне колесо, крутилося тут. Ну, часом бувало, що плуг перекидаєш і колесо, колесо стає, що треба вискакувати його поправити. О, через то поставив два колеса, раз виставив і спокій. Ступиці стоять, знімай тут. Ступиці стоять москвичовські, все конусні підшипники, крутиться без проблем. Знімай тут вперед. Регулювання один раз. Сергу виставляєте як на культиватор рівненько. Тут раз відрегулював кут, е, кут е, рами на одну сторону, кут рами на другу сторону. Все, більше ніхто до того не лізе. Колеса регулюються по, по висоті. Колесо піднімаєш, опускаєш, от є болт, закручуєш, там, там посверлені в стойці дирки, скільки треба опустив, закрутив, зафіксував, все. Циліндр, як бачите, два шланги до розподільника. Нічого тут страшного нема. Тут стоїть газоновська ступиця від прицепа.
Як, ну, від газоновського прицепа, що коли колись були газоновські прицепи. Все на конусних підшипниках, сальники, все стоїть, все робить так би відповідно. Плуг випробуваний. Я кажу, осінню, от після жнив я зворав десь ним десять гектарів, що навіть ще по-людськи він ще не втер. О, але просто не було можливості, не було часу його змастити, він трохи стояв далі, заржавів, аж змастив вже його на зиму. О, і зараз от, один город я ним зворав на калин спеціально, аби показати вам, як, як він в роботі. О. Е, хотів вам ще заміряти відстань між корпусами. От маєте, якщо взяти від, від початку плуга до початку плуга, знімай, метр п'ять. О, навіть якщо взяти до стойки, то від початку, від початку грудинки до стойки, то сімдесят шість сантиметрів. То, то я вже не знаю, щоб які трави були, щоб воно не перекидало, щоб воно забивало десь. Я кажу, по коси навіть йду, приворую і ніде, ніде воно мені не забиває. Все, друзі, на цьому так якби розказав, що хотів. Зазніми ще спереду його, як він виглядає. Бо я так трохи став поганенько. Культиватор то все. Отак. Бачите, які носи, яке все, все новеньке, ще нічого не зношене. Подивіться на леміші. О, леміші, все, все гостреньке, не такі, як з магазину, що таке, як палець грубий. Хочете ще ще подивити? Подивіться культиватор, який в мене. Сівалка, яка навісна зазніме. То з великої сівалки, звичайної е, заводської, колеса зняті, трошки то все лишнє повикидане, зроблено навісна. Так, ходи ще сюди. Зазніми, зазніми його. Ото маєте так само. Плуги ідентичні там тим, тільки то, що звичайні, що не оборотні. Одні плуги тут ще мають чотирикорпусні, ну вже, вже два роки ним ще не пользував, бо там ті були і ті були. О, просто-просто не потрібно. Причина продажі. Через те, що купляє сто п'ятдесятого з мазовським мотором, і, бо, бо трошки є поля більше як п'ятдесят гектарів, о, і час піджимає одним трактором таким чи, чи двома ворати, то трошки труднувато. Можна одним ворати, другим культивірувати, а третім можна сіяти. Бо час навесні то є дорогий. О, і тому причина, причина продажі плуга. Все, подякував за, за осмотр. Всім привіт. Хто заінтересований, дзвоніть.